23-річний Дмитро на псевдо «Октопус» щойно відстрілявся на полігоні, а нещодавно разом із побратимами штурмував ворожий окоп. Він йшов одним із перших.
Зараз зеленка, тому міни, розтяжки, тому да. Саме ж страшна річ для піхоти – це протипіхотна міна та ОЗМ-ка. Відпрацювала наша артилерія, дрони, і ми після цього почали свій рух. Зараз починається вибивання їх. Ми вже продвинулись добре, ви по новинам бачите, що вперед на 2-3 кілометри.
За безпеку батальйону вздовж всієї смуги відповідав Антон, у минулому маркетолог. На військовому була величезна відповідальність. Він мав організувати прикриття, скоординувати дії та, головне, забезпечити правильний захід на позиції.
Бо ми сумісно з аеророзвідкою контролювали кожний шаг хлопців, і завдяки цьому це було для них більш-менш безпечно. Ми стоїмо на передньому краї, ми відбивали майже всі атаки ворога, і ми не програли жодного оборонного бою, ми не втратили жодної позиції.
Той важкий бій став останнім для багатьох окупантів. Були і ті, кого наші військові взяли у полон. Рустам особисто надавав медичну допомогу пораненому росіянину. Зізнається, це був двобій із совістю.
А що тут думати?
Що тут думати? Якщо б він був зі зброєю, я б навіть не задумався, а так він безпомічний. На питання, чому не пішов, відповів, що за ними стоять загони, і тих, хто відходить, розстрілюють.
Вибивати ворога з позицій у лісосмугах особливо важко, кажуть військові. Росіяни мінують все, що бачать, а шквальний вогонь артилерії не припиняється ані на день.
Наші лісосмуги фактично не існують. Вони вибиті, викошені вщент, дерева, кущі, їх нема. Тому що пройти 300-400 метрів в таких умовах це неймовірно складно. І розуміючи, що там десь засідка ворога. І тому вони рухаються поступово, не дуже швидко, тихо, але впевнено.
Тактика ворога на цьому напрямку за понад рік війни не змінилась. Російські військові, кажуть наші захисники, швидко навчаються, немає в них і снарядного голоду. Та й це не стає на заваді нашим військовим.
Якщо вже йде, наприклад, стрілковий бій, вже виходимо на 300 метрів і ближче, то вони, як правильно, вони тікають, відходять. Вони не сподівалися столкнутися з тою мощю, яку ми зараз маємо. Ми набралися сил, ми набралися знання, уміння, ну і також ж мотивації.
Кожен з цих бійців взяв у руки зброю добровільно. У них одна мета – остаточно звільнити нашу землю від окупантів. Як би важко, кажуть, не було, тримаються, бо знають, заради кого вони тут.
А що сину хочете сказати?
Синок, перемога буде за нами.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.